Попросили підписники показати, як працюють українські рамки без натяжки дроту з поперечним, поперечною планкою, так скажемо. Попередньо в мене було відео, де я пояснював, що в пошуках, яким чином позбутися натягування дроту, я дійшов до такої конструкції, при якій українську рамку я розділяю на, умовно кажучи, магазинну частину, це ось цю сто сорок п'ять, сто сорок п'ята рамка, і на, ну, гніздову частину, так це назвемо, неважно. Тобто оця планка мені дає якби ребро жорсткості для української рамки, бо якщо не натягувати дріт, рамка хитається. А якщо сюди запхати планку, ну, простий спосіб, я тут просверлив отвір і просто такий, е, таку планочку вісім на вісім міліметрів сюди вставляю. От. І таким чином воно дає жорсткість, тобто рамка не хитається. Потім, е, значить, на цю рамку я е, навощую там паяльником чи в якийсь інший спосіб просто шматки вощини з двох сторін. Е, ну, наприклад, ось так. Ось так, та й з двох частин, неважно, всякі е, шматки, куски, ну, все, що там позалишалося. Ось, ось так. Ну, це вже вони трошки відбудували. От. Тобто я натягую, напаюю такі шматки вощини, вони починають відтягувати. Ну, звичайно, що е, потрібно сказати, е, що тут немає якихось стовідсоткових таких варіантів, що воно за один день відтягнеться чи за два, бо дехто може таке зараз запитання за два, та за скільки вони тебе відтягують. Це все ж залежить від е, ну, умов, скажімо так. Якщо є взяток, вони можуть це відтягнути навіть за, за день, за два. Тобто, якщо взятку немає, або, наприклад, їм не, не, неохота взагалі тягнути, вони його не будуть тягнути. Це треба дивитися і підбирати момент. От. Який результат? От зараз я витягую. От, наприклад, от така рамка. От. Бачимо, що вона, здавалось би, ніби е, суцільна, але вона без дроту. Ось тут ось бачимо ось цей е, отвір на планочку. Тобто тут посередині є планка. От. Посередині є планка і І якщо продивитися, то ось вона ось тут є. Тобто ось сюди йде повністю планка. Ну бджоли це все діло залили. Ну давайте зараз інші якісь візьмемо. От. Бачимо. Тобто вони собі відтягують, вони потім оцей перехід зроблять. Тобто, коли треба, вони це не відтягують, але потім, якщо їм потрібно, вони все це відтягнуть і зроблять суцільно. Давайте ще якусь витягнемо. О, тут теж видно, бачите, от, оця планка от тут. Ну і тут є чуть-чуть. Тобто вони собі оце потім повністю заліплять. Тобто оце є повністю сто, українська рамка, без дроту. Досить міцна. Ось тут вони собі поприкріплювали це до країв. Тобто воно повністю е, ну, міцне. Нема, воно не, не хитається, не виломлюється, не падає і так далі. Ну, можемо брати будь-яку рамку. Так, знову бачимо. Ось цей перехід. Все це є. Ще одне. От. Тобто, можна сказати, тут е, бджолина комірка, а тут трутнева комірка. Так, ну давайте ще там дві витягнемо, покажу. Так, от. Такий варіант. Тобто тут же вон перехід, якщо видно, трошки більший. Вони це все потім відбудують. Коли треба буде, це все забудують. О, ще одна рамка. Тут бачимо, от я відрізав, був трутень, я відрізав, вони собі знову потягнули трутня, тут видно трутнева комірка. Якщо потрібно, я можу це знову відрізати. Знову ж таки, якщо бджолі потрібен трутень, нічого ви з цим не, не вдієте. Якщо це такий етап розвитку зараз сім'ї, вони будуть тягнути трутневу комірку. Потім, коли в них це переходить, це бажання, вони будуть тягнути бджолину комірку. От. І це досить зручно, я взяв ніж, вирізав і все. Ніякі дроти я не перетягую, мені нічого не заважає. Кинув перетопку, знову поставив бджолам, вони собі далі знову тягнуть. Потім на майбутнє або в сонячну воскотопку, ну, або просто ножом вирізаю. Е- можу, можу навіть як зробити. Я можу вирізати оцю верхню частину так званого магазину і, і поставити вощину. А це може залишитися внизу, щоб бджоли собі там розплід робили. Потім пізніше, коли воно буде відтягнуто, я можу ось це вирізати. Ну, коротше, як, як завгодно. Можна. Для чого це робилося? Е, Знову, як я вже повторююсь, для того, щоб не мати дроту. І друге, ще, зокрема, ще одна опція, це деколи буває, що ось тут залишається мід, мед, перепрошую, е, який, ну, скажімо так, не, не знати, що з ним робити. А тут, наприклад, меду вже немає, тому що бджоли його вигризли і вже починають закладати яйця. То я можу просто цей мед вирізати, поставити вощину, і бджоли собі відтягнуть вощину, а з медом вже щось далі там придумаю, чи вижму, чи згодую, чи ще щось. От, старий мед мається на увазі. Ну, якось так.